І коли вона сказала, привезіть мені хоча б хліба, то ми зрозуміли, що там така дуже складна ситуація.
Багато людей потребують такого, просто щоб були вони вислухані, просто що вони не одинокі і комусь потрібні.
Всі повмирали, всі повиїжджали, і все. Я одненька осталась.
Мені жалко людей.
Ти піднімаєш, міняєш їм памперси, щось там виносиш, щось приносиш їм з кухні. І вони це просять, бо вони в цьому потребують.
І ми бачимо, що через цей проєкт іде конкретно євангелізація, і Царство Боже розширюється, і нові люди приходять. Слава Богу.
Ми їдемо в гарне місто Овруч Житомирської області. В гості до нашого знайомого партнера, пастора церкви. Дуже активна і жива церква, яка має дуже багато служінь і проєктів. Три з яких проєктів місія HART підтримує сьогодні.
Ще ми хочемо відвідати е, кілька бабусь, тому що там активно дуже вже багато років працює проект для людей для похилого віку. Ми хочемо побачити їх, з ними познайомитися.
Коротше, нас чекають дуже цікавих два дні. Тому дивіться наш канал, наше відео далі буде ще цікавіше.
Так, так. Міша, лідер команди, який займається старшими людьми. Оля, вона працює в Овручі. Оленка співає гарно. Валя – це дружина Міші, вони працюють разом. І сестра Вера, вона працює в селі Гладковичі, селище Чернещина.
Так, дуже приємно.
Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях любові», місто Овруч, Житомирська область. Це на півночі України, поряд зовсім з Білорусією. Невеличке місто, біля двадцяти тисяч людей. Тут ми несемо служіння і тут ми працюємо з людьми похилого віку.
Хочу сказати, що дивлячись на старших людей, відвідуючи багато старших людей в нашому місті і по наших селах, я бачу, ну, реально дуже велику потребу.
Ну, цю піч топите?
Ні, вона не робить, не робить.
А.
По, попало туди в лежанку, да, її треба перебирати.
А. А взагалі будинок старий, так?
Да, да.
Скільки років приблизно хоча б?
Ну, з такого говорили я батько.
Ой.
І мати, і батько ма.
Оце.
Ага.
А оце ви.
А то я в воєнній формі.
Ми все в Твої руки віддаємо і довіряємо Тобі, наш добрий Бог, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. Дуже дякуємо за, за вашу допомогу.
Я робила соціальним працівником багато год, тридцять років я робила. Всі проблеми, які їх гнітили, я рішала, звісно, з Божою допомогою. Я почала служити, тому що мені жалко людей. Люди мають нужду велику. Я бачила, як вони страдають, як вони останню копійчину да думають, де її діти і що робити, як жити далі. Не вистачає на дрова, на лікарства, продукти, які б вони хотіли їсти, чи щось таке. То я бачу, що вони не можуть купити те, що вони б хотіли, чи рибку ту, чи якийсь кусок масла, на масло маргарина купляють, що дешевше, тому що вони ж теж хочуть дещо. А дрова – це теж це необхідність. А ще плюс вони хочуть бесідувати, вони хочуть чути, вони хочуть знати про Бога, питають. Я їм кажу, що це допомога від, від Бога, яке ото від Бога йде, тому що ці люди натхані Богом. Якби Бог їм не підсказав, що треба там допомога, то би вони б не стали на такому місці. А це допомога від Бога. З вашої сторони, кажу, щоб ви славили Бога і щоб ви помнили, що вас Бог любить дуже. Продукти, дрова я вам купила. Оце через цих людей я працюю. Он тут о десь. Десь сідайте трошки.
О!
Ой,
Ой!
я мене ходити не можу.
Тяжко. Ну так.
Ой, падаю, не я.
Дочка. Ага.
Ну, на, на, на. Я.
В, в нашому місті те, що я з тим, що я стикнулася, з тим, що я зустрілася, лю-, люди похилого віку взагалі є різні. Є ті, що хоч трошки вміють виходити і спілкуватися, а є ті, які не можуть, не мають змоги фізично вийти з хати, і вони тільки сидять в хаті. І мають велику потребу в спілкуванні, в допомозі, ну і в матеріальній допомозі теж велику мають потребу. Є такі люди, жіночки бувають такі, які піднімаєш, які на інвалідній колясці по хаті рухаються. Тобто ти піднімаєш, міняєш їм памперси, щось там виносиш, щось приносиш їм з кухні. Вони це просять, бо вони в цьому потребують. І дуже я радію від того, що я можу людині запропонувати спілкування, допомогу в хаті і плюс фінансову допомогу. А фінансова допомога дуже треба, тому що малі пенсії в людей, і люди не спроможні зробити квартплату, оплатити, ліки і продукти. Тобто, і плюс ще, можливо, там якийсь і одяг треба ж для людини. Тобто на пенсію не знаю, чотири-п'ять тисяч, можливо, тобто люди не можуть. І, і за того люди і пригнічені є. Тобто ти приходиш до людей, коли ти щось приносиш, то люди і крила виростають, тому що це велика допомога. І багато просто в спілкуванні, просто вислухати, поплакати десь разом, помолитися разом з людьми. Багато людей потребують такого, просто щоб були вони вислухані, просто щоб вони не одинокі і комусь потрібні. Тетя Галя звати.
Пані господиня? Добрий день. Які проблеми в
Е, яка проблема? По чому це я вам приносила? Е, що це вам? Е, по голові чи по чому я приносила вам?
Да по все там, там і сердечне, там і голови, там і це. І да, всі, всякі, такі, які мені треба в основному. Бо зараз оці з головою в мене проблема, то вони дуже дорогі.
Угу, угу. Угу. Хто це у вас на фото?
Це мої сини зверху. Один, другий, малий. Малий помер, он тридцять п'ять років було, да.
Син помер.
А цей військовослужбовець там
Воює. Угу.
на фронті де-то, разом із своїм сином. А це чоловік теж помер. А зараз нікого нема. Всі повмирали, всі повиїжджали.
Угу.
І все. Я одненька осталась.
Дякуючи проєкту HART, у нас є відповідь для багатьох старших людей, щоб підтримати, щоб принести з, з такою з гарною новиною, що вони не самі, тому що багато людей сьогодні вони самі, і ми можемо бути такою Божою відповіддю для цих людей, щоб принести їм і їжу, і ліки, і дрова, і саме головне гарну звістку про Ісуса Христа.
Процес у нас починається це з початку місяця. Тобто йде обзвон людей наших, підопічних. Кого не можемо обдзвонити, то йдемо прямо до них до хати. Тобто спілкуємося, беремо список потребуючих речей, яким потрібно. Бо в кожного своя потреба. Тобто є люди, яким просто ліки, є комуналку оплатити, є продуктів купити. А буває таке, що і змішане. Тобто частина того, частина того. Приїжджаємо до хати, тобто спілкування, віддаємо потребуючі їм речі, їдемо. І так у нас виходить десь два-три рази на місяць, тобто, щоб спілкування у нас було. З промежутком часу, що проходить наше служіння, в них, тобто, спілкування, молитва, тобто люди більш відкриваються і, як би сказати, самі починають запрошувати до себе на це спілкування. Тобто вдячні за цю допомогу, яка приходить.
Ходіть, ми йдемо в гості до однієї, однієї старшої жіночки. Добрий день. То вам до чаю з подружкою.
Да, сейчас будем чай пить, я поставлю сейчас. Заходь. Я приехала сюда, тогда, когда начал Херсон бомбить.
Угу.
Занялась девять месяцев, была аж в Херсон в оккупации, сам Херсон.
Угу. Ого.
Там, где мой микрорайон Корабел, это, он находится на острове, где Каховка рванула, залило шесть метров вода была, четвертый этаж. Додому не поїхати, хочеться, конечно, додому вже.
Угу.
Всі, бачиш, нема удобств, немає ні туалета, ні ванни, нічого, ні машинок стирати, вручную стираєш. Ну.
Коли був, був ковід у двадцятому році, ми мали такі якби, сухі овочі в пакетах, і ми виклали на сторінку в нашому місті, що в нас є можливість допомогти, хто потребує, тому що багато тоді людей були вдома, і їх не було що їсти. І до нас насправді багато людей приходило за цими сухими овочами. І зателефонував один телефон, я підняв, з другої сторони була жіночка. Вона сказала, я інвалід першої групи, Вона нерухома практично. І вона почала казати, мені потрібна їжа, мені потрібні памперси, чи ви могли б чимось допомогти. І коли вона сказала, привезіть мені хоча б хліба, то ми зрозуміли, що там таке дуже складне, складна ситуація. По нашій співпраці вже, ну, якби з HART ми змогли допомагати кожного місяця, ми постійно приходили до неї. Ця жіночка, яка була прикута до інвалідної колясці і до ліжка, вона покаялась, вона народилась згори. Коли одного разу я прийшов до неї і, ну, шукав Біблію, вона каже, там лежить Біблія. Я побачив, що Біблія її діда, який в вісімдесят шостому році помер. Але коли я відкрив, я побачив, що це була Біблія, де було написано, що таке покаяння, що таке спасіння, що таке звернення до Христа, молитва. І я зрозумів, що тоді ще дід молився за свою внучку, і Бог через нашу співпрацю з HART він привів нас, звів через тридцять років. І вона звернулася до Бога. На сьогоднішній день вона, слава Богу, пішла до, до Господа у вічність, коли розпочалась повномасштабна війна, але через неї сьогодні в нашу церкву вже ходить її мама, вона покаялась, вона готується до водного хрещення, і, ну, її сім'я приходить до Бога. Багато людей, насправді, ті, які були спочатку, ми співпрацювали і приносили допомогу від місії HART. На сьогоднішній день багато з цих людей, вони примирились з, з Богом і вони пішли до Бога в вічність. Сьогодні є нові люди, які звертаються, і ми бачимо реально, що Господь через це служіння дуже потужно впливає на багатьох людей. Звичайно, є багато людей, які вони ніколи не прийдуть до нас в церкву на служіння, якби. І хтось би міг сказати, що це таке, може, не перспективне служіння. Але насправді ми розуміємо, що це служіння Царства Божого, тому що люди приходять в Царство Боже, вони спасаються. І в нас є от одна бабуся, вона сама переселенка з Бахмута, вона прийшла, і ми надаємо їй допомогу. На сьогоднішній день вона прийняла Христа, вона покаялась, вона народилася згори, вона готується до водного хрещення, і вона вже інших приводить в церкву. І ми бачимо, що через цей проєкт іде конкретно євангелізація, і Царство Боже розширюється, і нові люди приходять. Слава Богу.
Війна почалась, нам прийшлось виїхати. Я ось можу вам показати, як, що осталося з мого дому у Бахмуті. Ось він. Оце ось він, цей дом, все розбили. У двадцять другому році я приїхала у мі-, у вересні місяці сюди і попала сюди в церкву. Люди такі тут добрі. І мені церква оце допомагає місяць покупати ліки. Я дуже дякую, щиро дякую їм за це все, що вони так віднеслись до мене добродушно. І завжди прийду, я як-то виходжу оттуда, вообще мене така, така легкость на душі, я вам не можу передати.
Ми провели два благословенних дні в місті Овруч в церкві «Шлях любові». Нас тут дуже приємно зустрічали, з любов'ю. Ми відчули таку турботу про нас. Вони мають дуже багато е, служінь і мають гарний вплив на місто. Е, тому слава Богу за нашу співпрацю з цією церквою. Тут дуже смачно кормлять, люблять і дуже щирі, відкриті. Церква «Шлях любові», місто Овруч. Слава Богу! Амінь.